У нас тут домашнє яйко тече.
Ну.
На цей раз мій кореш буде кидати. Давай швидко. Ти бачиш, що там з яйцем, кстати, прошу?
Угу. Зараз почекай. Я хочу отак кину.
Давай.
Йопта.
Я не бачу ще. Заліз.
Отам, бачите? Отам в травиці я нечайно туди кинув.
Бля. Бляха, пробач. Ми.
Коротше, не такі, як кидач.
Там не видно, на жаль. Ну, напевно, кореш подумає ще над яким яйком кидати.
Да. А почекай, ми можемо зараз може піти і це, і купити яйко ще одне. У когось, але не
Але потім треба буде прийти сюди і лупанути. Це буде довго. Ах, блін. Ліна. Ех, блін. Ой! Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. У нас тут, якщо що, був патьок і яйко потекло.
А ну, ти ще не збросив?
Не, у нас тут яйце потекло, коли ми його діставали.
Ну. Це жалко. Дивись. О, я можу оцю упаковку. Нам її ще буде треба. Домашні витягну і візьму оце.
Ми, кстати, при баблі. Бабліки. О, ти хочеш це?
Да.
Може я кину?
О, є два простих візьму.
Это що?
По-моєму.
Другу, ой, боже. Четверту частину чекайте.